Всім привіт! Розпочинаємо ми кропити пшеницю. Погода шепче, п'ятнадцять градусів тепла, сонечко світить. На даний момент добираємося до поля. Будемо кропити фунгіцидом, гербіцидом, підживлення будемо давати. Коротше, будемо мішати убойний мікс. Кому цікаво, так, чекайте, баба Юра. Кому цікаво, залишайтеся на каналі. Детальніше в відео все розкажу і покажу. Все, погнали дивитися відео. Ви дивитесь, а ми працюємо.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщина.
Поки добираємося на поле, наблюдаємо таку красоту. Цвіте ріпак, блакитне небо, хмарки пливуть. А ми джонником John Deere шістдесят шість два нуль і бочечка у нас отака. Поставили бочку на прицеп, набрали води і шуруємо. Помаленьку, не спіша, бо бочка колихається.
Доберуся на поле, тоді включуся. І так, на вулиці зірвався вітер, то може буде задувати мікрофон, вибачайте. Бризкаємо карбамід в нормі двадцять кілограм на три гектари. Там виходить, ну, можете порахувати, двадцять кілограм на оприскувач. Думав, щоб не спалити, менше. Фунгіцид мішаємо разом. Зідан, ось така діюча речовина. І норма виливу нуль цілих п'ять десятих літра на гектар пшениці. Був ще магній сульфат. Магнію сульфату кинув на оприскувач десь дванадцять кілограм. Тобто на три гектари дванадцять кілограм. Його можна кидати по п'ять кілограм, цей магній сульфат. Також гербіцид. Гербіцид у нас триатлон. Норма внесення п'ятдесят, тридцять-п'ятдесят грам на гектар. І гумати. Гумат калію. От такий от гумат калію. Рост. Норма витрати півтора літри на гектар. Я ляв по дві, тобто на шість гектарів в мене пішла банька десятилітрова. От такий от комплекс зразу заливається в оприскувач все. І працюємо робочим розчином.